Очищуймось, зішкрібаймо з душ учорашній день, бо в життя, що над нами, не можна входити із земним брудом. Чим раніше це зрозуміємо, тим краще нам буде і тут, і там. Не забувай дякувати щодня. Коли за що дякувати, це тобі підкаже день. Відзавтра постанови собі новий чин життя – усе робити з радістю. Усе важке для лінощів, а для труда все легке. Не гайнуй часу, це матерія, з якої створено твій світ. У здорового свій шлях життя і у хворого свій, але і той, і другий веде до однієї кінцевої мети. Можна пройти цей шлях легко і втішно, без гріхів і хвороб, а можна по-іншому, тож вибирай. Першим і останнім у тебе хай буде дія, діяльність. Мене теж лякають знегоди життя, але вони підстьобують до дії, роблять сильнішим і мудрішим. Ти кажеш, що не цілком ще дозрів до серйозного діла? Чого ж ти дочікуєшся, поки не зігниєш? Може, і справді, перш ніж пізнати мудрість, пізнаєш страх і сумніви. І тоді, коли твого батька виноситимуть з хати чужі люди з його хати, ти пізнаєш сповна гірку правду буття. Нічого немає твого на цій землі, тільки душа, та й та належить Господу.